Вітаю, друзі! Ви з мистецьким проектом «Мозаїка», а з вами Віталіна Фурман та нашою рубрикою «Під Каст». Сьогодні говоритимемо про графічний дизайн як мистецтво і як інструмент боротьби. Адже графічні художники – це не лише творці красивих логотипів та афіш, а й люди, які змінюють суспільство через візуальну мову. Моїм гостем та розмовником є Крістіна Коломієць, дизайнерка та художниця, яка працює на межі мистецтва та графічного дизайну. Вона нам допоможе поринути і пізнати цю тему. Вітаю, Крістіно!
Привіт-привіт! Рада долучитися до розмови, бо тема справді важлива, особливо зараз, коли візуальні месенджі впливають на наше сприйняття різних подій.
Щоб краще зрозуміти тему, почнімо з основ. Як графічний дизайн перетворюється на мистецтво та чи взагалі це дотичні світи?
Графічний дизайн насправді це спосіб візуальної комунікації. Спочатку він розвивався для реклам, різних друкарств, айдентики брендів, але згодом багато дизайнерів почали працювати з ним не лише у комерційному полі, а й у сфері мистецтв. Наприклад, плакати можуть бути не просто носіями інформації, а самостійними художніми творами. Те саме стосується обкладинок альбомів, книг та вуличного мистецтва.
Наведи конкретний приклад у сучасному світі.
Візьмемо, наприклад, Шепарда Фейрі. Його знаменитий постер «Hope» із зображенням Барака Обами став не просто політичною агітацією, а символом змін. Вуличний художник Бенксі теж працює з графічним дизайном. Його чорно-білі малюнки мають сильний соціальний підтекст. Або ж український плакатний рух. Візьмемо плакати Нікіти Тітова чи Андрія Єрмоленка, які стали символами спротиву після 24 лютого 2022 року. Це вже не просто дизайн, це історія боротьби.
Мені здається, що у нашому сьогоденні так часто буває, коли чудово поєднуються різні сфери і доповнюють одне одного. То чи можна сказати, що межа між мистецтвом і графічним дизайном зникає?
Саме так, у цифрову епоху художники працюють із графічними редакторами, інтерактивними форматами, анімацією. Наприклад, багато цифрових арт-проєктів використовують типографіку, дизайн-елементи, графіку, але при цьому їхня мета не комерція, а створення сенсів. До прикладу, зараз проходить дуже крута виставка, на яку я раджу всім сходити у Пінчук арт-центрі, і там більшість арт-об'єктів якраз з елементами графіки.
Зараз графічний дизайн – це ще й форма активізму. Особливо під час війни ми бачимо багато сильних візуальних месенджів. Як ти вважаєш, чому плакат став таким важливим інструментом боротьби?
Плакат – це простий і зрозумілий спосіб донести ідею. Він компактний, легко відтворюється, миттєво викликає емоції. Українські дизайнери під час війни створили сотні візуальних образів, які стали знаковими. Наприклад, плакат із руським кораблем від Бориса Гроха миттєво став народним символом. Його друкували на футболках, наліпках, використовували у протестах. Або серія плакатів Нікіти Тітова, що передають біль, надію, силу людей під час війни. Вони не потребують пояснень, тому що влучають прямо в серце.
Тобто дизайнери виконують роль воїнів інформаційного фронту?
На мою думку, так і є, бо боротьба ведеться не лише на полі бою, а й у культурному просторі. Візуальні месенджі формують міжнародний дискурс, доносять нашу правду, і це своєрідний протест, опір окупанту.
Говорячи про майбутнє дизайну, не можна не згадати штучний інтелект. Як ти вважаєш, він допомагає дизайнерам чи навпаки загрожує їхній професії? Адже я не раз чула суперечки, наскільки він шкодить моїй професії і витісняє її.
Дуже цікаве питання. Штучний інтелект значно полегшує рутину. Він може створювати базові елементи, генерувати зображення, але поки що він не здатен повністю змінити живого дизайнера, тому що унікальний стиль, глибина сенсів, креативне мислення – це людський фактор. Багато хто експериментує. Наприклад, деякі художники поєднують нейромережі з традиційним графічним мистецтвом, щоб створювати унікальні гібридні роботи. Але головне питання, чи стане мистецтво через це менш живим? Думаю, що ні.
Друзі, підсумуємо, графічний дизайн уже давно вийшов за межі комерції. Він став частиною сучасного мистецтва, а в умовах війни перетворився на інструмент боротьби. Завдяки плакатам, цифровому мистецтву та соціальним месенджам ми можемо впливати на суспільство, змінювати історію.
Так, і головне, дизайнери мають усвідомлювати свою силу. Будь-який візуальний образ може стати мемом, символом або навіть інструментом пропаганди. Тому важливо працювати чесно, відповідально і творчо.
Дякую, Крістіна, за цікаву розмову. А вам, слухачі, дякую за увагу. Залишайте свої думки та враження і до зустрічі в наступних випусках нашого проекту «Мозаїки Під Каст».